Хоч дитина я мала, маю знать свої права. Перше право на життя. Друге право – це сім'я. Третє право на любов.
А четверте – будь здоров.
П'яте право на навчання.
Шосте – на повноцінне харчування. А дружити сьоме право.
З ким я хочу, з ким цікаво.
Восьме право є на руку. Дев'яте – стрибати як кенгуру. Десяте право – це просте дитина я себе.
До якого віку людина вважається дитиною? Допоки вірить у зубну фею?
Так. До 10. До 7.
Наверное, до 8.
До 8 років?
Да. До 10.
А може більше?
До 12. 17. 16. До 15. До 18. 20.
Що ти маєш право?
Навчання. На життя.
На хороше навчання і на хороше читання.
На харчування.
На життя. Маю право на здорове харчування. На здорове харчування. На безпеку.
Які ти маєш обов'язки?
Маю такі обов'язки: слухати батьків, вчителя. Читати, писати, вчитись.
Допомагати батькам.
Слухати батьків, слухати вчителя, хорошо харчуватись,
поважати інших.
Що таке Конвенція ООН про права дитини?
Це збірка законів.
Це договір. Це закони.
Це збірка правил.